Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Друзі, колеги, підписчики, глядачі мого каналу. Насамперед хочу нагадати вам і спонукати вас до підтримки наших Збройних сил. А саме було звернення бійців однієї з бригади. Вони потребують нашої з вами фінансової допомоги для відновлення автівки для виконання бойових завдань. Їм це конче необхідно, друзі. Тому хотів би вас спонукати, підтримати збір коштів на ремонт та відновлення автомобіля. Хлопці з Городківської територіальної громади несуть службу в даній бригаді, і саме від них було звернення до волонтерів територіальної громади. Звернення за фінансовою допомогою. Тому, друзі, не будьте байдужими. Номер рахунку залишу в описі під відео і у першому коментарі під відео. Отже, друзі, а у нас сьогодні вирішив я <clears throat> зробити на трактор МТЗ 80 механічний довантажувач для плуга, так як оранка вже на носі, вже потрібно орати, тому вирішив зробити такий девайс для трактора, полегшити йому життя, так би мовити. Роблю сам. Ось, друзі, роблю такий. Одну щочку я вже зробив. 12 мм товщина металу. Тобі ж я роблю зварний з двох пластин. Одна пластина 6 мм. А таку щочку вже одну зробив. Отвори діаметром 20 Роблю другу. Отже, як, друзі, я роблю, що можете бачити, під час зварювання двох пластин щільно підігнані. Далі роблю між ними фаску, проварюю спочатку один шов і тоді закріплюю все другим швом. В загальному ось так виходить. Ну, можна і не шліфувати. Але я шліфую болгарочкою, диском. Такий шовчик у нас. Ось роблю таку фасочку, пробираю. І, як говорив вже, заливаю спочатку фаску, а тоді вже другим швом скріплюю остаточно дві пластини. Тому, друзі, продовжуємо. Зробив я на 3 отвори. Мені цього вистачить. Не став я робити отвори ще один уверху і на 4 чи на 5 отворів. Мені воно не потрібне, мені достатньо буде двох оцих отворів. Нижче тут отвори під кріплення на саму навіску. Пластини прямокутні були, але я обрізав, зробив, надав такий вигляд. Буду уварювати втулки між пластинами і відповідно до верхнього кріплення з зовнішньої сторони теж буду уварювати втулки, щоб вони не болталися, оці щоки, щоб вони були зварні до кучі одна з одною. Кому цікаво, кінцевий результат покажу в цьому відео і розміри даного довантажувача теж покажу в кінці відео. Отже, друзі, я працюю, не перемикайтеся, спостерігайте кінцевий результат, що у нас вийде. Мені самому теж буде цікаво подивитися. Як не є, економія Метал знайшов в себе на металоломі, пластину знайшов. Ну, я вважаю, що мені 12-мм товщини цілком вистачить, так як я заміряв товщину на навісці, тут де кріпиться винт і також верхнє кріплення, там теж товщина 12 мм. Тому, друзі, поїхали, я працюю, ви дивитесь кінцевий результат. І так, друзі, колеги, підписчики, глядачі каналу, завершив я з механічним довантажувачем. Ось такий вигляд має механічний довантажувач в кінцевому результаті моєї праці. Ось так виглядає. Пофарбував. Як і говорив, втулочки всередину уварені, пальчики шплінтовані. Ось такий вигляд зробив на три отвора. Ось так виглядає. Попробуємо тепер в роботі. Обов'язково зніму, розкажу, покажу. І по розмірах. Ось, друзі, розміри. Це заводські розміри. Ці розміри прораховував завод. Ось вам розміри. Кому потрібно, робіть скріншот, зберігайте. Це все отвори. Не вказав діаметр. Тут розрахунок під діаметр отворів 22 мм. А там уже собі від самого конструктиву по периметру це вже все відштовхуйтеся від своїх власних побажань. Як хочете, так робіть. Хочете прямокутні робіть, хочете зрізайте, кому як подобається. Я зробив такий. І отвори я робив 20. Так як в мене 20 отвори, тому я не став нічого видумувати. І зробив 20 отвори в довантажувачі теж. Ось і все, в принципі, друзі. Далі випробовування. Кому сподобався Даний відеоролик прокоментуйте, підтримайте підпискою та вподобайкою. Всім здоров'я, миру. На все добре, до наступних відео.